Символ вічного життя та новорічних свят – різдвяну ялинку створювали діти, які вже не зможуть зустріти Новий рік у власних домівках. Їх знищили ракети російських окупантів. Хлопчики та дівчатка з Донецька, Луганська та Харківщини виготовляли і прикраси та вифлеємську зірку, яка дарує світло та надію. До майстер-класу долучилися і батьки.
Основа, каркас ялинки. Ось, а уже заготовлені матеріали – це ось такі шари ялиночки, тут між ними перлинки. От, і бантики та зірочка, щоб створити такий святковий настрій та прикрасити ялиночку.
Отак покроково дітки з Покровська, Ізюма, Донецька виготовляли новорічні прикраси, а ще головний атрибут різдвяних свят – ялинку. Зібрати її хлопчикам та дівчаткам допомагали представники Вінницької молодіжної ради.
Саме кропітка робота полягає в тому, що потрібно ось вирізати ось ці трикутнички, ось, і ну, кожну детальку вирізати, щоб воно було все ж таки гарно та естетично виглядало.
П'ятирічна Віра втратила батька на війні під Бахмутом, але все-таки вирішила з мамою завітати на майстер-клас та створити новорічні іграшки.
Ми намагалися робити дитині свято, прикрашати, звісно, ялинку і чекали нашого тата вдома. Але наразі вже прикрашаємо двох і чекаємо просто Нового року.
Створення новорічного декору та ялинки – це своєрідна різдвяна магія, і частинку цього дива дітки понесуть у свої нові домівки.
Скоро Новий рік і треба робити е, іграшку, щоб було красиво.
Я виготовляю ялинку новорічну, майстер-клас подобається. Ну, виготовляти не важко.
Такий майстер-клас провели вперше у Вінниці, аби подарувати дітям свято та спокій, і у ньому взяли участь понад двадцять хлопців та дівчат.
Новорічна ялиночка все ж таки це символ Нового року, щоб для дітей був новорічний настрій. Ми захотіли, щоб діти між собою поспілкувалися, щоб трошечки відволіклись від буденності. Зараз проходять канікули, і щоб діти все ж таки не сиділи в гаджетах, в себе вдома, ми більше проводимо таких майстер-класів, щоб вони більше між собою поспілкувалися, зробили якісь вироби своїми руками, тому що те, що робиться своїми руками, воно більш цінне.
Наприкінці майстер-класу кожен прикрасив свою іграшкову ялинку символом світла – зіркою, та загадали найзаповітніші бажання про перемогу, мир та спокій в Україні. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».